Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. І сьогодні, як і завжди, розкажу вам про ті кримінальні події, резонансні події життя тернопільських поліцейських, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму з найрезонанснішої події, що трапилася на минулому тижні. Власне, оперативники обласного управління карного розшуку, слідчого управління та Тернопільського районного управління поліції розшукали чоловіка, який викинув валізу з трупом своєї матері на території гідропарку Сопільче у Тернополі. Чому, власне, він не поховав рідну матір, як годиться, чому втік з Тернополя до Одеси та яке покарання чекає на невдячного сина, розкажемо далі.
Резонансна подія трапилася у п'ятницю шістнадцятого лютого. До співробітників поліції надійшло повідомлення про те, що у Тернополі на території гідропарку Сопільче виявлено валізу, в якій знаходиться труп невідомої жінки.
Виїздом на місце подій слідчо-оперативної групи слідчих, криміналістів, оперативників в валізі було виявлено труп жінки похилого віку. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було вилучено відеоспостереження, опитані люди, під час чого встановлено, що особа чоловічої статі чотирнадцятого числа в вечірній час доби тягнула цю валізу з масиву «Дружба» в сторону парку Сопільче. Проведеним розтином тіла невстановленої жінки було встановлено, що жінка померла природньою смертю.
Вже через добу поліцейські встановили особу зловмисника, який залишив валізу з трупом у парку. Це уродженець Росії.
Ним виявився син потерпілої, який після того, як завіз е, власну матір в парк Сопільче, покинув межі Тернопільської області і виїхав до міста Одеса, де він був в подальшому виявлений працівниками е, поліції.
Як з'ясувалося, чоловік разом із матір'ю проживав в різних містах України. Протягом останніх семи років вони орендували квартиру у Тернополі.
Мама болела долго, перенесла операцию. Ну, постепенно начала терять вес, перестала ходить, отказывалась кушать. И в воскресенье десятого числа, или это одиннадцатое было, воскресенье, она умерла где-то около восьми часов вечера.
Мгм.
Остановилось сердце.
Ваші дії після цього?
У меня началась дикая паника и стресс, не знал, что делать. Ну, вот, одел маму во все чистое, взял этот чемодан, который там стоял.
Якого кольору?
Синий, светло-синий.
Куди завезли маму?
Ну, этот парк Топильче, кажется, называется.
Угу.
Поліцейські надають правову кваліфікацію діям фігуранта. Вирішується питання щодо перекваліфікації дій зловмисника зі статті сто п'ятнадцятої на статтю двісті дев'яносто сьому «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого».
І далі у нашій програмі про безпекові проєкти. Міжнародні партнери з консультативної місії Європейського Союзу, які допомагають тернопільським поліцейським впроваджувати в нашій області безпекові проєкти, побували з робочим візитом в адмінбудівлі Головного управління Національної поліції у Тернопільській області та у відділенні поліції номер один міста Тернополя. Власне, що нового побачили колеги з Євросоюзу у тернопільських поліцейських, розкажемо далі у наступному сюжеті.
Із робочим візитом Головне управління Національної поліції Тернопільської області відвідав представник консультативної місії Європейського Союзу. Мета – обговорити та оглянути готовність відділення поліції номер один міста Тернополя до впровадження автоматизованої електронної системи обліку дій затриманих осіб Custody Records. Зі слів радника тренера консультативної місії Європейського Союзу Арнольда Пласа, з моменту останнього візиту до відділення поліції вони побачили багато змін. Видно, що проводиться якісна робота, тому комісія й надалі готова надавати свою підтримку.
We are sure that it will be in time uh, ready, uh, so we can provide our uh, equipment to make it uh, a safe and good uh, police station.
Дуже тішуся, що наші домовленості в силі і що ми можемо сприяти тому, що Custody Records система буде повноцінно працювати теж на Тернопільщині. Також говорю про те, що ми очікуємо, що дуже скоро вже зможемо передати обладнання.
Safe for police officers, but also safe for citizens, uh, because
У Головному управлінні Національної поліції представнику консультативної місії продемонстрували новітні технології, які наразі застосовують у своїй роботі поліцейські. Про нові запровадження Арнольду Пласу розповів заступник начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Ігор Сидорук. Працівники управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування, управління головної інспекції, сектору взаємодії з громадами.
Представники консультативної місії Європейського Союзу побували у Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області та ознайомились з новітніми технологіями у роботі поліцейських. Побували у ситуаційному центрі, ознайомились із службою лінії сто два, а також із управлінням нарядами.
Усе побачене, за словами Арнольда Пласа, це велика та результативна робота, тому співпраця між поліцією та консультативною місією триватиме й надалі. Вже у травні планується передача техніки для провадження системи Custody Records у відділенні поліції номер один міста Тернополя. Нагадаємо, в нашій області правозахисний проєкт вже ефективно пілотується на базі Тернопільського районного управління та Чортківського районного відділу поліції.
Далі у нашій програмі про допомогу. Власне, волонтери передали поліцейським Тернопільщини генератори та інші необхідні речі. Власне, цю допомогу незабаром передадуть бійцям об'єднаної штурмової бригади «Лють», які виконують завдання у зоні бойових дій. Три інверторні генератори, паливно-мастильні матеріали, засоби гігієни та харчові продукти отримали від благодійників тернопільські поліцейські. Допомогу незабаром передадуть бійцям об'єднаної штурмової бригади «Лють», які виконують завдання у зоні бойових дій. Як зазначив очільник організації «Благодійний фонд Фундація відкритих людей» Віталій Соломін, це вже не перша допомога від волонтерів. Працівники фонду налагодили співпрацю з поліцейськими та намагаються разом допомагати різним верствам населення.
Передали генератори для спецпідрозділу «Лють», які зараз обороняють наші кордони і також незалежність держави. Це не перша допомога, ми не перший раз співпрацюємо з поліцією. Також ми в загальному допомагаємо різним верствам населення, В П О, сиротам.
Заступник начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області полковник Ігор Сидорук подякував представникам фонду за підтримку та необхідну допомогу.
Хочемо подякувати фонду Фундації відкритих дверей, зокрема директору пану Віталію за надану допомогу. Дякую. Вона пригодиться нашим захисникам при виконанні бойових завдань. Так що щиро вам дякуємо. Хлопці будуть використовувати її.
Вже найближчим часом міні-електростанції та продукти відправлять на передову. Далі у нашій програмі про справи педагогічні. Як попередити булінг, розповіли студентам Тернопільського педагогічного університету співробітники ювенальної превенції Тернопільської поліції. Майбутні педагоги, психологи та логопеди дізналися про булінг в освітньому середовищі, адже безпека дітей – пріоритет сьогодення.
У приміщенні дружнього простору «Вільна» зустрілися ювенальні поліцейські та студенти Тернопільського педагогічного університету. Майбутні педагоги, психологи та логопеди дізналися про булінг в освітньому середовищі, адже безпека дітей – пріоритет сьогодення. Основною метою подібних заходів – привернення уваги громадськості до проблем насильства. Випадки образ, принижень, знущань серед школярів зростають. Правоохоронці роз'яснили студентам, як можна попередити негативне явище, а також до яких наслідків може призвести різного роду цькування. Від булінгу страждають не тільки жертви, а й кривдники. Як правило, агресори потребують підтримки та уваги дорослих, а приниження інших, на їхню думку, є методом самоствердження. Розповіли ювенали й про адміністративну відповідальність, яка настає за вчинення правопорушення. Поліцейські наголосили, що про такі протиправні дії замовчувати не слід. Необхідно звертатися за допомогою до батьків, вчителів та працівників поліції.
Ми розповіли їм про прояви булінгу в дитячому середовищі, про прояви домашнього насильства, а також надали рекомендації, як не стати жертвами шахрайських схем.
Студентка Тернопільського педагогічного університету Ірина Дорош підкреслила, що молоді потрібно розповідати про проблеми насильства.
Молодь дуже важливо просвічувати в цих питаннях, і чим більше ми будемо говорити про булінг із дітьми у школі, тим більше це буде сприяти зменшенню булінгу в суспільстві.
Ювенальні поліцейські закликали молодь бути уважним один до одного, поважати навколишніх та допомагати тим, хто цього потребує. Жодна людина не повинна піддаватися насильству.
І далі про справи навчальні. Власне, збаражські кадети прийшли в гості до тернопільських поліцейських. Підлітки мали можливість ознайомитися із повсякденною роботою людей у формі. Що вразило студентів адмінприміщення Головного управління Національної поліції та про їх враження від побаченого розкажемо далі у наступному сюжеті.
До головного управління Національної поліції Тернопільської області завітали збаразькі кадети. Підлітки мали можливість ознайомитися із повсякденною роботою людей у формі. Правоохоронці показали юним гостям, де керівники відомства приймають громадян, розповіли про зелену кімнату, яка призначена для неповнолітніх, батьки котрих прийшли в поліцію. Кадети також мали змогу побачити кімнату Д Н К досліджень. Учасники молодіжної організації дізналися, куди надходять телефонні дзвінки, якщо набрати сто два, та як оператори цілодобово приймають і реєструють повідомлення від громадян, які потребують допомоги.
Тут в цьому полі ми вибираємо, що в людини щось викрадено. Так? Потрібно вказати адресу, де сталася подія. Ставиться маркер на карті, куди потрібно наряду поліції їхати. Наряд поліції, якому призначено це повідомлення, вже бачить цю інформацію і їде на місце події для подальшого реагування.
У ситуаційному центрі поліцейські ознайомили підлітків із камерами відеоспостереження, які допомагають розшукати автомобілі та здійснювати контроль за громадським порядком у місті. Побачили гості й залу для нарад.
Один з аспектів роботи ювенальної превенції Тернопільської області є також створення дитячих молодіжних організацій. Наразі в нас в області їх налічується вже п'ять. Йдемо по створенню в місті Тернополі ще одної юнацької організації. Таку роботу ми будемо продовжувати, заохочувати дітей.
Курсантка Тернопільського професійного фахового коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Тетяна Сергієва запевнила, що подібні екскурсії для всіх є важливими.
Такі екскурсії для нас дуже важливі та цікаві. Це корисна інформація для нас.
У мене ще з дитинства така мрія, я дуже хотів працювати в С Б У, але я буду, ну, я буду подавати документи і на М В С, на опер.
Збаразькі кадети подякували працівникам поліції за змістовну та цікаву зустріч. Такі екскурсії розвивають у дітей почуття відповідальності. Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте здорові, всім нам перемоги і до зустрічі на наступному тижні.